Ой, ти моя любов. Ти моя любов. До речі, вирішив для себе зараз поміркувати, порефлексувати на тему народ, держава, країна, що це таке. Вирішив почати з того, щоб дізнатися про загальновизначені терміни, тобто, ну, не, не намагатися щось вигадувати своє поки що, а почати з того, що, ну, от, що це таке, що таке держава. І, до речі, дуже прикольно і просто це чат джі пі ті розписав. Вибач, Джимбо. Держава – це політична організація суспільства, яка має суверенну владу на визначення території. Вона встановлює закони і порядок, захищає територію та інтереси громадян. Дуже прикольно. Ти починаєш прям відокремлювати для себе ці поняття. Воно для тебе не є чимось абстрактним, тобто там країна, коли ти чуєш, щось там назбиралось там, або там чуєш держава, а інтерпретуєш по-інакшому. Ну, в мене так принаймні. Я зрозумів, що якщо мене запитати, я можу казати, в, в, ну, тобто я можу в реченні використовувати слова держава, країна, але якщо запитати мене, що таке держава, то я таки почну просто своє відповідати. Але, ну, от цікаво знати об'єктивні речі. Країна – це географічна територія, яка може бути представлена в формі нації, регіону або держави. Країна може включати людей, які ділять спільну культуру, історію або мову. Народ – це група людей, які мають спільні характеристики, такі як мова, культура, історія або спільне походження. Народ може або не може займати визначену територію. Ну так от. <laughs> Але він далі мені побудував цікаві питання, на які от я зараз хочу поміркувати. Це як я відчуваю свою приналежність до своєї держави або країни, яке місце моя країна займає у моєму житті та моїх цінностях, які аспекти мого народу я ціную і чому вони важливі для мене. Дуже цікаві питання. Хочу зараз, коротше, їх обміркувати, записати і пошукати байси, упередження. <laughs> Цікаво, коротше, дослідити. Ну, ти мой рючок, ти моя любов, моя любов. А це так треба? <laughs> Блін, ну це прям неймовірно, Дімончик, це взагалі це краса. Тут, тут, тут. Фух. Помітив, що коли ти концентруєшся на тому, що ти робиш, без додаткових якихось штук, типу там відосика на фоні, музички, то вправи, а я зараз, ну, типу, про спорт так кажу, вправи прям <laughs> такі прям свідомі, ти відчуваєш кожен м'яз, ти відчуваєш свій кожен рух, це тобі додає додаткову мотивацію. Ну, принаймні у мене так працює це, тому що я думаю, вау, я відчуваю це навантаження, я відчуваю, як воно починає горіти.
Коротше, кайфово. Вчора почав слухати аудіокнигу, яку мені порадив мій найкращий друг. Вона називається «Чорне сонце». Написав її Василь Шкляр. Вона про добровольців ще з полку Азов. На той момент з полку. Це про події чотирнадцятого року. Там описуються історії, події тих часів, коли ще е, хлопці, які воювали, думали, що це скоро закінчиться, як визволяли Маріуполь. Коротше, там я тільки одну історію прослухав, там їх декілька. Цікава книга. Ще я знайшов саме аудіокнигу, де автор читає її. Ну, тобто там на радіо якомусь автор читає свою книгу, це дуже прикольно, з музичкою, з ефектами. В цій книзі описується, що таке «Чорне сонце». <laughs> Ще зрозумів, до речі, що на такі питання, коли ти рефлексуєш там на рахунок державності, народу, країни, потрібен час, тому що ти спочатку обмірковуєш, ти спочатку знаходиш інформацію, а <laughs> для того, щоб відповісти на одне питання, тобі відповісти потрібно там на питання, ага, як ви, наприклад, афілійовані до держави? Угу, що таке афілійований? І отак от, ну, багато-багато слів, які ти просто не знаєш визначень, а як можна відповісти на питання, які ти навіть не можеш прочитати по факту. Коротше, і я помітив, що от ти загружаєш, ти вивчаєш цю додаткову інформацію, ну, нову інформацію, а потім просто йдеш на вуличку, от як зараз я, і я якраз вийшов з цією ціллю, щоб, щоб це роз, розпоширене, блядь, я забуваю це мислення, розпоширене мислення рознесло ці нейрончики, сформулювало мені нові тезиси, ідеї, і ця інформація сформувалася, і там вже я зможу сформувати яку-ніяку думку. А ще краще поспати з цією інформацією і ще підійти до цього питання і знову відповідати на нього. І там вже щось буде більш сформульоване. Але я потім розмовляв зі своїм другом, він каже, прикольно, класно це робити, но прикольно ще шукати людей, ну, якихось видатних, ну, типу, як там Деніел Канеман, я не знаю, там, Роберт <laughs> Оппенгеймер, і дивитися їх погляди на державність, або Аристотеля, там, Платона, і черпати від них. Тобто вони вже склали думку, ти можеш відштовхуватись від їх думки. Ну, коротше, теж прикольно. <laughs> Теж прикольно, потрібно досліджувати. Ну, я розумію, що це, це дуже вдовго. На такі питання не відповідаються за один день, два, три, чотири місяці. Думаю, що вони формулюються протягом життя.